Батько іграшка дав. Крокодил.
Баді, пішли. І Коля е, нам уже подарив Стьопою подарунок на Миколайчика. Це як він старається. Старається.
Добрий ранок! На, Стьопа, яблуко. Стьопка. Ми тут їмо яблучко, бо не можемо втриматися. На. У нас там готується обід за кадром. У мене сьогодні будуть хліб, тости авокадо. Будеш чи вже все? Чи ти не доїв ще? Кусок великий відкусив. Давай. М-м-м. Будеш трошки водички? Хочеш? Стой, стой, стой. Бо мама не бачила. Ой, та й такий ранок. Коля сьогодні на першу зміну. Сьогодні у нас немає планів ніяких, в магазин треба нам сходити. Давай ще раз і Ваді віддаємо качана. Все, нема. Баді віддаємо і все. Ми вже з'їли. На, Баді. На. Баді качан з'їв і все. Нема. Сьогодні у нас перший раз молочка. Вводимо йогурт натуральний, да? Авокадо, огірочок у нас сьогодні. Паприка буде. Яблучко, йогурт, да? І м'яско трошки. Опа! У нас кожен ранок одне й те саме. Ми встаємо, готуємо Стьопі їсти. Давай миємося.
Давай ще. Ой. Любить вмиватися. Ось так, молодець. Уа, молодець. Уа. Молодець. Оп, пеленка пошла до подлоги.
Защищающий меня нужно. Спасибо. Это пустяки. Он моя кровь, моя плоть и мой брат. Знаешь что? Сначала избавиться от Джихана. И тогда мой мальчик Эсад всем распорядится. Иншаллах. Я поставлю тебя в такое положение, что ты очень удивишься.
Степка.
Ему это лишнее. Забери. А я пошел. Спасибо.
Надеюсь, не заставил ждать?
Нет, я только пришла. Хорошо. А ты?
Тоже. Видел своего шантажиста. Он кому-то звонит.
Что, он все еще здесь?
Я не знаю, но ему надо быть осторожнее. Не падать.
Это да. Чаще.
Так, обід сьогодні наш такий. Хто хоче вже їсти? Хто знає, що зараз буде? Хто знає? Стьопа? Да, їсти будемо зараз. Давай йогурт попробуємо зразу. Попробуй. І що? Клас! Подобається тобі йогурт? А з яблучком давай. Блін, потім ти соляного не будеш їсти, синуха. А з яблучком. І що? Клас? І з яблучком. Ти, білольотик. Вау, да? Оце смакотень тут. Ще?
<laughs> Зайшло. Давай йогурта ще трошки, давай. Смачний йогурт? Да? Давай ще авокадо трошки. На сам. Бери. Ой. Авокадо і каша. Поняла, ложка десь там осталася. Ще хочеш? А давай на рукою сам. Рукою. Бери, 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 бери. Ось так, молодець. І в рот. Поняла. Сьогодні ми будемо прибирати це, тато на роботі. Йогурт зайшов. До ле- До речі, е, кисломолочні продукти — це теж алергени, хто не знав. Сьогодні перший день у нас, да? М-м-м, як смачно! Як смачно! І з яблучком, да? М. Я хотіла з, або, е, із е, цим, із манго йому зробити або щось таке, але в нас нема, закінчилось. В магазин іти, це ось ми підемо. Підемо і завтра дам йому йогурт із манго. Йому так більше зайде, думаю. Ці ноги тут торохкотящі. І так, вчора ми вже поїли, я тут поприбирала після Ваді теж. Е, вчора виставила цю лежанку за шістдесят злотих. Сьогодні жіночка купила за п'ятдесят. Клас! Клас. Надо ще етикетку видрукувати, і буде гітара. Будемо гратися, лежать будемо пів дванадцятого. Ебу. Ще часик можна погратися, а потім іти гулять. Ебу. Дивіться, як він старається.
Тогда в пещерах никого не было.
Старається. Подобається йому ця іграшка. Старається. Ой-ой-ой-ой, старається як. Старається.
Сто лет
Давай, мама поможе трошки ножками. Давай, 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 давай.
этот костер.
Давай жопку. Піднімай.
Рассвету встал.
Не хочу пихати, а хочу, щоб він правильно навчив. О, о, о. Давай, давай.
Отопление.
Правильно. Давай ще, давай ще, давай ще.
Появился газ, костер уже был не нужен.
Давай ще жопкою, жопку підтягуй, підтягуй, сина. Ой, покотилася іграшка.
А потом мы нашли себе дом в районе Яба.
Ой, покотилася. Давай.
Возможно, ты о нем наслышан, если это, конечно, можно назвать домом. Зато нам не приходилось отбиваться от
Оце ж подобається йому.
Вы были единственным ребенком или у вас были братья?
Давай. Давай.
Никого.
Давай. Я дивлюсь турецький серіал якийсь новий.
Только я и мама.
О, давай, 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 давай.
Одножопкая хаба. И ее сыночек такси. Зачем так грубо выражаться? Это не мои слова. Мамой клянусь. Незадолго до своей смерти она сказала: послушай,
Ти так не полетиш.
прости,
О, о.
и не потому,
Оці ножки должны отак зацепатися. Давай. Затіпатися отак должны.
что же Шансаланов за то, что они говорили про осквернили ее доброе имя.
Давай, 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 давай.
И за это я уничтожу Шансаланов. Так вы знаете
О, о, о.
Давно. Очень давно.
А ця іграшка його найбільше манить, напевно. Ну і оці його гризунки любимі. О, о, да? Ой, ти трогаєш, а вона шевелиться, да? Ой, клас. Давай, давай. Ну, підтягни жопку. О, о, о. Давай, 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 давай. Давай, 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 е, давай. О, правильно, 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 правильно. <laughs> Синуха спить. Да-да-да. І цілу торбаху мені потім тягнути на четвертий поверх. І сина теж. Йдемо гуляємо, потім приходимо, беремо баді, йдемо знову гуляти. Йдемо по чоловіка. Ну як, зустрічати його, бо він сьогодні на першу зміну. Клас, люблю першу зміну. Ще сьогодні в нас немає ніяких справ. Завтра, післязавтра і в четвер ми дуже зайняті люди. <laughs> Хоча вечір свободний, але в нас так, в общем, на три дні плани. Такі ми ділові дами в декреті. Да? Сина? Не хочеш зі мною сфоткатися? Стьопа, фоткатися не хочеш зі мною? Ні. Я вже тут п'ять минут стою, щоб він зі мною сфоткався, а він тільки бачить, що я його знімаю, і ховається.
Ти тато номер два. Не хочеш? Ти вже розумаха така, да? Каже, я вже все понімаю. Понімаю, понімаю. Давайте розпаковку, що ми притарабанили додому. Бурувка. Надіюся, вона не кислюрна. Кисла. Вся, наверное, кисла. Не попалася, ще треба вибирати. Це я малому купила. Коля попросив печива. Купила дві, бо була друга за один злотий. М'ясо ножки. Буду запікати, не знаю, там ребер скільки в нас залишилося. Цибуля. Дві вафельки Колі на роботу. Помідори. Хочу омлет Стьопі зробити з цибулею, з помідорами. Ага. Чай. Два сира, бо були по акції. Коли купляєш два, один, сім двадцять. Що таке? Ківі для Стьопи. Яблука, бо це ніби смачні яблука. Банани, бо були по п'ять злотих. І вода. Ви не представляєте, як мені тяжко було стриматися, щоб не купити хоча б колу зеро. Я так пить хотіла. Потім думаю, ні, куплю обичну, газовану. Бо хочеться оцих бульбашок. Сина, тобі ще бульбашки рано. Ой, ще їсти хочу. Зараз розберу закупи, постараюся поїсти. Беремо баді і йдемо по Колю.
Баді до нас шкребеться, да? Ой, Баді шкребеться до нас, да? Ти червоний нос. В кого тут червоний нос? В кого? В кого червоний носик? В кого? Носик, носик. Мамин балабусик. Баді, пішли. Ми йдемо на зустріч Колі. Він десь зайшов е, роздруковувати етикетку е, на посилку. На тую. В общем, що дітей ото мить, лежаночку тую. От. Потім зайде в Екшен, купить малому серветки для жопки. Дві пачки. У нас, у нас ще, в принципі, дві є, але так як він в Екшен заходить, то я кажу, купи, щоб тоді спеціально не їхати. А він в Екшен за, заходить, знаєте чого? По бутилку для води. Питання, чому, якщо я йому подарила тиждень назад? Відповідь на питання, тому що він знову її розбив. <laughs> Капець. Ми вже причолапали на другий кінець міста. Уже малому незручно. А його вже нема і нема. Да, сину? Його все нема і нема. Де ж наш тато? Де наш тато? Ми реально вже в центр дійшли. Практично. Да, синуха? А де наш татуха? І не видно. Баді! Блін, і тут ще нема, прикиньте. Думала, зайдемо за поворотик, уже покажеться. Немає. Але він гоне. Він просто ще по магазинах зайшов. Це ж там, мабуть, стоїть у рибацьких своїх снастях. Да, Баді? І дивиться, виглядає там. Зараз мама тебе інакше возьме. Дивиться, там заглядає, да? Тато, по крючках, гачках. А ми тут маємо йти. Блін, ми вже почти до роботи його дійшли. Ну, більший шлях пройшли, як до роботи. Секунд. Умерти й не встать. Ну, нарешті. Нарешті. Ми вже до Орлена майже дійшли.
Кохання, що, крючки дивився в екшені?
Та господи, пиздец. Привет, Джуник. А вот.
А я кажу, вже по крючках там десь поплавки виглядає.
Не, там нахуй пиздец.
Баді, ходи. Бо вже той чоловік лисий отам аж за башнею возле водоканала біг, як я йшла.
А він з самого початку біг там, якраз якраз.
Ну, я бачила.
Та очередь би швидше була.
Та то понятно, дивіться, оце крючки, гачки там заглядав. А там є ще рибацьке?
Та нема.
<laughs> Бачите, дивився, значить, як знаю, що нема. Пішли ми додому. У-у-у. І Коля е, нам уже подарив Стьопою подарунок на Миколайчика. Але я вам його не покажу. <laughs> Я кажу, Колі, давай заховаємо. Потім на Миколайчика витягнемо і для тебе. Для тебе на Миколайчика витягнемо. <laughs> Да, на Миколайчика, бо Коля каже, мені ще зарплата не прийде до шостого грудня. Да? От, але подарок <laughs> був реально неочікуваний. Я в шоці. <laughs> Ми такого не ждали, каже. Ми не ждали подарок від Миколайчика в листопаді. <laughs> Да? І хотіла вам показати, потім думаю, та ні, не покажу. Тепер і нам треба щось Колі на Миколайчика. Та ладно, я і так думала щось купувати. Для татуся, да? Стьопа грається і Баді прийшов з іграшкою грається, да? А ось диви. Стьопка грається і Баді грається. На руки брать. Баді, коврик подереш. Пошов отсюда. Пошов. <coughs> Диви, що Баді робить.
А ты почему здесь?
Я приходила навестить свою подругу.
Ясно, удачи.
Баді, ну що там? Ну що там? Ой-ой-ой-ой-ой. Грається Баді, да? А, ой, да, якраз покажу. Поки Коля малого поносив, я тут зробила гриби з цибулею і сметаною. І це буде макарони такі. І там курочка запікається. Тепер Коля собі там омлет буде робити. Ну, да, в миску якусь пересип. Це вечеря, ребра доїдаємо. Ми йдемо із сином кормиться і їсти. Кормиться і їсти. Їсти йдемо, да? І спать. Колі, позови його.
Баді, на бананчик, баді.
Іди до Колі, іди щось дасть тобі, бистро.
На.
Іди. Іди щось дасть, пішли. Пішли, Баді, він щось дасть тобі. Ходи. Ходи в вкусняшку, Баді. Ходи. Ходи.
Тобі помазку і сира, і все?
Да, без ковбаси не хочу. Їла з утра з ковбасою. Знаєте, як мені зараз тяжко? Подивіться на це смачне печиво. Я знаю, що воно смачне.
Що там? Що таке? Що ти побачив? Що я бадіку купив сьогодні? Баді, бадіка іграшка нова. Крокодил.
Це якесь бомбадіро крокодило, чи як воно там правильно? Скільки дорого?
Ні.
Не знаєш? Баді, дивися, в іграшки грається. Дивись, Стьопа. <laughs> Та подере так. Колі подере так каремата цю. <laughs> І Стьопка дивиться на цей цирк.
Пригончик який.
Добре, отдай вже, хай гризе.
На, на.
<laughs> І надо ж ховатися, бо ще хтось забере. Іде до тебе, іде ж до тебе.
Са, са, баді іграшка нова, да? Да? Степ іграшку нову показує. Да? Молодець.
А ну мені зараз я хочу буде як ми тако робити.
Да, він швидко її роздере. К сожалению.
О, а воно ще піщить? А я не знав.
Баді, ой, яка іграшка! А ну візьми, попікай. Ой, яка іграшка у Баді. Ой-ой-ой.
А, а ну да.
Так, акуратно, малий. Баді.
Іди сюди.
Яка іграшка у Бадіка?
А ну.
Яка іграшка?
Іди сюди. Іди сюди. Іди. Дай я пікну два рази.
<laughs> Понятно. Ой, яка іграшка? Отам десь, да.
А я не взяв, видиш?
Баді, дивись, як грається. Дивись. Бу.
Ай, баді, грайся, грайся. Грай мою доброту синочку.
Шкода, що він їх дере, як не знаю хто, ні?
Вот тут.
Та якби, а якби він не дер, то в нього б тут точно склад був дебелий. Скільки грошей уже Баді зі... Із-за Баді ми квартиру до сих пор не купили.
Чи Ну.
<laughs> Із-за його іграшок. Да?
Тисо. Бурундук.
Диви, як Степа заглядає, як воно світиться, Коль. Я вспишку включила, а Степа заглядає в телефон. Щось з телефона світиться, да? Ой, в Баді іграшка нова. Яка іграшка в Баді. А яка іграшка? О, ще пищить. Ой-ой-ой-ой, а дай, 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 а дай, дай, дай іграшку. А ну дай, дай.
Тихо.
Я не заберу. Ми ж тобі дали. Ну як ми? Коля купив. Бачите, не крючки вибирав, Баді іграшку.
Бля.
Взагалі нам теж подарок є. Але то на Миколайчика вам покажу. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар.
Але ти розумний.
І до зустрічі в наступних влогах.